Зараз я хочу запропонувати вам продовження нашого круглого столу. <clears throat> І ми запрошуємо до слова Мулик Оксану Миколаївну, лікаря-кардіолога, національного лектора Теософського товариства в Україні. І вона з міста Житомир, і тому вона приєднається до нас в онлайн режимі. І вона вже з нами зараз. І я прошу до слова Оксану Миколаївну.
Дякую, Світлана Йосиповна. Любі друзі, шановні добродії, я дуже рада вас вітати тут, в студії, з приводу такої значної дати. І хочу надати сьогодні до вашої уваги невеличку доповідь «Хто ж такий теософ?». Моя доповідь буде сьогодні без презентації, тому хто ж такий теософ? Слово «теософ» для більшості людей є незрозумілим через те, що через те воно може обрости різними вигадками, часом дуже далеко від істини. Давайте разом спробуємо з'ясувати, кого можна і потрібно називати носієм божественної мудрості. Треба зауважити, як це не парадоксально звучить, що член Теософського товариства не завжди є теософом, так само, як і справжній теософ не завжди має затверджене членство в товаристві. Так, достатньою підставою для членства в Теософському товаристві є сприйняття першої і головної цілі Теософського товариства – сформувати зразок загального людського братерства без відмінності раси, вірування, статі, касти та кольору шкіри. Це базова вимога, яка діє у любій секції Теософського товариства. А хто ж такий теософ і в чому полягає його головна відмінність? Слово теософія, як добре відомо, складається з двох частин. Тео в перекладі з давньогрецької перекладається як божественна, і Софія означає мудрість. Божественна мудрість – це ті споконвічні знання, джерелом яких є розум сонячного логоса, і які були передані людству його божественними водіями.
Ця мудрість існувала завжди, але сприймати її, передавати могли тільки просвітлені високодуховні одиниці. Головною метою еклектичної теософської системи, заснованої олександрійськими філософами, як зазначала Олена Петрівна Блаватська в ключі до теософії, було навіяти учням і всім, хто любить істину, деякі великі моральні істини. Виходячи з цього, теософ – це живий носій цих великих моральних істин, живий носій споконвічної божественної мудрості. Хочу наголосити, не знавець, а саме носій, той, хто уособлює в собі її високі духовні принципи, хто живе по законам вищого життя, хто проводить і випромінює навколишній світ високий духовний потенціал. Щоб проілюструвати це, давайте звернемося до перших джерел. Так, Олена Петрівна Блаватська в своїй роботі «Практичний окультизм» пише: «Неважко стати теософом. Будь-яка людина середніх розумових здібностей і схильна до метафізики, що веде чистий і неегоїстичний спосіб життя і знаходить більше радості в допомозі ближньому, ніж в отриманні допомоги самому, хто завжди готовий поступитися своїми бажаннями заради блага інших, хто любить істину, добро і мудрість заради них самих, той теософ». Легко стати теософом. Як свідчить це ствердження, головною рисою теософа є альтруїзм, який народжується з самозабуття. Що має зробити теософ насамперед, то це забути про свою особистість, пише Олена Петрівна Блаватська в ключі до теософії. В листах Махатми, листі від вчителя Каха Сінути читаємо: для всіх, як для чохана, так і для чела, які є працівниками серед нас, що мають свої зобов'язання, перше і останнє міркування полягає в тому, чи можемо ми зробити добро нашому ближньому, який би скромним він не був. І ми не дозволяємо собі навіть думати про небезпеку або будь-яке образливе поводження з нами, або несправедливість щодо нас. Ми готові бути опльованими і розп'ятими щодня.
Не тільки один раз, якщо з цього для іншого може вийти справжнє добро. В іншому листі Махатма Кахал, говорячи про Олену Петрівну Блаватську і Генрі Олькотта, зазначає: у них є те, що ми дуже рідко знаходимо в інших – безкорисливість і готовність охоче пожертвувати собою для блага інших. Як же здобуваються ці якості? Насправді важко. Важко не тільки для середньої пересічної людини, але й для того, хто вже прагне жити згідно законів Всесвіту, хто вже став на так званий духовний шлях. На шляху звичайної людської еволюції егоїзм і егоцентризм відіграють досить важливу роль. Бажання стати кращим за інших, бути першим, мати матеріальний добробут, більш високий соціальний статус та тому подібне спонукають людину до навчання, до активної праці, до оволодіння новим досвідом. Безліч втілень людина раз за разом жила заради задоволення власних особистих потреб. Деякі вже здолали шлях від неосвіченого дикуна десь на світанку історії людства до майстра бізнесу або політика високого рангу, вченого зі світовим ім'ям. І весь цей незбагненний для людського розуму час спонукаючим фактором був егоїзм. Але ж сьогоднішній кризовий стан людства, він обумовлений саме їм, саме егоїзмом. І якщо при сучасному розвитку інтелекту не противопоставити егоїстичному запиту людства щось протилежне, що буде прагнути не привласнити, а справедливо розподілити, не підкорити, а любити і служити, людство таки дістанеться прірви. Саме позбавлена егоїстичної спрямованості частка людства здатна надати останньому шанс на майбутнє. Той, хто стає носієм споконвічної мудрості, має здолати те, що напрацьовувалось незліченні часи, що було самою суттю єства. І той, хто домігся цього, і є теософ.
Таке спрямування на служіння людству досягається наполегливими спробами думати категоріями цілісності, сприймати всі прояви життя на нашій планеті як прояв єдиного життя, і всі процеси, що на ній відбуваються, як роботу єдиного організму живої космічної істоти, якою і є наша планета. Саме при такій постійній, вольовій, контрольованій спрямованості мислення особисте втрачає свій головуючий сенс і бачиться тільки маленькою часткою цілого, яка не потребує і не заслуговує більше за інших. Навпаки, метою стає гармонійний розвиток цілого, бо тільки при такій умові організм нашої планети позбавиться вікових хвороб, спричинених нескінченними війнами, заздрістю, люттю, ненавистю, і зможе продовжити свій зоряний шлях. Із сказаного можна зрозуміти, що чим більше людей зможуть розвинути в собі свідомість теософа, тим краще майбутнє чекає нас попереду. Але які якості ще мають бути йому притаманні? Поруч з альтруїстичним життям іде принцип братерства, о якому вже так багато говорила Світлана Йосипівна, який є головним принципом теософського товариства, і який теософ має намагатися реалізувати на практиці, принаймні у своєму особистому житті. Останній передбачає безумовне, неупереджене, щиросердечне ставлення до любої іншої людини, незважаючи на колір її шкіри, громадянство, стать, кастову приналежність, віросповідання, соціальний статус та інше. Повне визнання рівних прав та привілегій для всіх, без відмінності раси, кольору шкіри, соціального становища чи походження, читаємо ми в ключі до теософії. Таке ставлення має зберігатися, незважаючи навіть на можливе негативне ставлення оточення до самого теософа. Чи легко це здійснити на практиці? Мабуть, кожен розуміє, наскільки це важко, бо легше полюбити людство в цілому, чим, наприклад, власного сусіда, який ненавидить вас, бо у вас кращий клаптик землі, кращий врожай чи вища зарплатня, і при цьому тишкома спричиняє вам різноманітні неприємності, від дріб'язкових до досить суттєвих.
Чи шефа, який весь час гримає на вас і позбавляє премії? Чи легко відноситися до них як до братів, пробачати і щиро ж бажати їм добра? Щоб зватися теософом, людина має оволодіти цим мистецтвом в досконалості. Ось що пише з цього приводу вчитель Каха в листі до Сінета. Тільки той, у кого в серці любов до людства, хто здатний досконало засвоїти ідею про відродження братерства на практиці, тільки той має право володіти нашими таємницями. Мета втілення ідеї братерства стояла за самим створенням Теософського товариства. З цього приводу дозволю собі привести ще кілька цитат із збірки листів Махатм. Термін «всезагальне братерство» не порожня фраза. Це єдина надійна основа загальної моральності. Якщо це тільки мрія, то принаймні благородна мрія для людства і мета прагнення істинного адепта. Керівники бажають, щоб було покладено початок братерству людства, реальному загальному братерству, установі, яка стане відомою всьому світі і повинна привернути увагу найвищих умів. В ключі до теософії Олена Петрівна Блаватська визначає, на якому фундаменті можуть бути побудовані братерські відносини. Це загальна єдність та причинність, людська солідарність, закон карми і закон перевтілення. Ось чотири ланки того золотого ланцюга, який має з'єднати людство в одну сім'ю, одно світове братерство. Я впевнена, що ніхто не буде сперечатися з тим, що якщо б ідея братерства була прийнята людством, всі військові конфлікти назавжди б залишилися б в історії як прояв невігластва та дикунства. Підемо далі. Олена Петрівна Блаватська в своїй книзі «Ключ до теософії» стверджує, що теософія – це квінтесенція обов'язку. В чому ж полягає обов'язок теософа? Цитую з того самого першоджерела.
Якщо ви запитуєте мене про те, як ми розуміємо обов'язок теософа, практично і з урахуванням карми, я відповім: наш обов'язок полягає в тому, щоб покірно до останньої краплі пити чашу життя, щоб вона не зберігала в собі. Зривайте троянди життя лише для того, щоб їх пахощами могли насолодитися інші. Самим же задовольнятися лише шипами, якщо їм ароматом не можна насолодитися, не позбавивши цього аромату будь-кого. Теософ не має уникати зобов'язань ані перед сім'єю, ані перед суспільством, ані перед людством, якими б обтяжуючими вони йому не видавалися. Тому тут ми бачимо ще одну важливу якість, якою має володіти теософ. Це якість прийняття. Зазвичай людині притаманна реакція протесту, якщо обставини її життя не задовольняють її бажання. Теософ знає непорушні закони Всесвіту, які стверджують, що жодна подія нашого життя не може бути випадковою. Все підпорядковано закону причин і наслідків. Те, що з нами відбувається, є тільки наслідком наших попередніх дій, можливо, ще у минулих втіленнях, тому зв'язок між певними діями ми часто не в змозі прослідкувати. Але це не є свідченням дії сліпої долі чи випадковості. Це тільки те, що ми самі колись виплеснули в навколишній всесвіт. І ми не зможемо цього уникнути. Але не треба забувати, що людина наділена вільною волею, яка проявляється в наших реакціях на ті чи інші події. Реакція заперечення, протесту, несприйняття сама по собі принесе у майбутньому негативні наслідки. При цьому та ж сама ситуація в різному контексті буде повторюватися доти, поки не буде сприйнята як належне і не буде належним чином пропрацьована як усвідомлене зобов'язання. Теософ знає про це і ніколи не буде цуратися таких зобов'язань, якими б важкими вони не здавалися сторонньому оку.
Також ключі до теософії Олена Петрівна Блаватська визначає обов'язки теософа по відношенню до самого себе. Вона пише: підкоряти своє нижче я, щоб ним керувала вище я, очищатися внутрішньо і морально, не боятися нікого і нічого, крім суду своєї власної совісті, уникати половинчатості. Якщо теософ вважає щось правильним, нехай робить це відкрито і сміливо. Якщо вважає невірним, нехай взагалі ніколи не торкається цього. Борг теософа – полегшувати свою ношу роздумом над мудрим афоризмом Епіктета. Не ухиляйтеся від свого обов'язку, хоч би яким порожнім осудам не піддавав вас світ, а скільки судження його не у вашій владі і, отже, нітрохи не повинні турбувати вас. Люди вже досить довго обманювалися і помилялися. Вони повинні розбити своїх ідолів, відмовитися від підробок і приступити до роботи над собою. Одне це маленьке слово зазначає занадто багато, оскільки, працюючи лише для себе, краще не працював би і взагалі. Так що нехай він працює над собою заради інших, заради всіх. Бо кожна квітка любові та милосердя, посаджена ним у саду ближнього свого, вижене огідний бур'ян з його власного саду. І так цей сад богів людства розквітне, як троянда. Ще одна цитата щодо обов'язків теософа, взята з того ж самого джерела. Олена Петрівна стверджує, що теософ повинен дотримуватися свого обов'язку, слідувати з того, що каже йому його совість і його вища природа, але тільки по зрілому роздумі. Справедливість полягає у незаподіянні шкоди будь-якій живій істоті, але вона приписує нам також ніколи не дозволяти винному діяти безперешкодно, завдаючи шкоди багатьом або хоча б одній невинній людині.
Я прошу слухача хоча б на мить уявити можливе майбутнє людства, у якому вагома його частка стане носієм зазначених якостей. Це буде золотий вік. І я впевнена, що саме такого майбутнього ми всі прагнемо для своїх нащадків. Саме в такому майбутньому ми самі бажали би проживати свої майбутні втілення на землі. Але чи зможе людство досягти цієї мети? Знання споконвічної мудрості, що вже доступні широкому загалу з першоджерел, досить важко сприймаються непідготовленим розумом середньопересічної людини, і далеко не кожен здатний зробити над собою надзусилля і присвятити своє життя його глибокому вивченню. Не через те, що хтось є більш розумним, а через те, що у кожного свій певний час згідно з його еволюційним планом. Тому найнеобхідніша справа тих, хто, <coughs> прошу пробачення, опанував хоча б частину цього величезного спадку і зробив її сенсом свого існування, доносити ці знання до широкої аудиторії в сприйнятливій для неї формі. Це є найголовнішим з усіх видів служіння для справжнього теософа. Так, ключі до теософії Олена Петрівна зазначає: наш обов'язок широко сіяти насіння для майбутнього і стежити за тим, щоб воно було добрим. І далі. Головне ж, що ми маємо робити, намагатися отримувати знання про всі закони природи та поширювати їх, заохочувати вивчення тих законів, які найменше розуміються сучасними людьми, так званих окультних наук, заснованих на справжньому знанні природи, замість популярних нині забобонних уявлень, заснованих на сліпій вірі та авторитеті. І ще, жоден наш побратим не має права не діяти під приводом того, що він дуже мало знає, щоб навчати. Він може бути впевнений, що завжди знайдуться ті, хто знає ще менше, ніж він. Крім того, він не може виявити власного невігластва і усунути його, доки не спробує вчити інших.
Звісно, стати служителем еволюції людства заради його світлого майбутнього, нехтуючи при цьому власним особистим життям, неможливо без величезної, безумовної любові до всіх. Любові, що має палати в серці справжнього теософа. Любов має стати лейтмотивом його життя, кожного кроку, кожної дії, кожної думки. В одному з листів Махатма Каха стверджує: хто хоче, щоб йому давалися вищі настанови, той має бути істинним теософом душею та серцем, а не лише зовні. Давайте спробуємо ще раз на мить уявити, що ми живемо в суспільстві люблячих, щирих, відкритих людей, які беззастережно виконують свої обов'язки по відношенню до навколишнього світу, які морально-етичні принципи рахують законом власного життя, які воліють віддавати, а не привласнювати, які завжди готові прийти на допомогу, які знають закони Всесвіту і підпорядковуються їм. Вражає? А досягти цього можливо тільки одним шляхом. Кожна усвідомлена людина, що прагне такого майбутнього, має сама стати теософом, тобто стати живим носієм споконвічної мудрості. Щиро дякую всім за увагу.